Я не розповідаю про свої емоції і переживання, щоб не навантажувати інших. Я дуже часто чую цю фразу і насправді розумію людей, які не хочуть або бояться ділитися своїми переживаннями, тому що з деякими людьми ділитися небезпечно, тому що тебе можуть оцінити, засудити, закритикувати, а потім ще й піти розказати, яка ти слабка, неправильна, що ти ось так відчуваєш. Але насправді в нас є потреба, щоб хтось нас вислухав, щоб хтось розділив з нами наше переживання і прийняв ті переживання, які в нас є. І для цього дійсно варто ділитися своїми емоціями і переживаннями, але не з усіма підряд, а ділитися з тими людьми, які можуть вас вислухати, зрозуміти і підтримати. Якщо ж ми обираємо мовчання, якщо ж ми обираємо ізолюватися і ні з ким не ділитися, ми ніби закриваємося в своїх переживаннях, і з них насправді дуже складно тоді знайти якийсь вихід, тому що здається, що от я сама,